Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. У нас сезон синеньких баклажанів у самому розпалі, тому сьогодні хотів би поділитися з вами дуже смачним рецептом холодної закуски саме із баклажанів. Для приготування нашої закуски будемо використовувати баклажани, у мене 500 грам, одну перчину червону солодку, одну перчину солодку білу, одну цибулину, але думаю використаю лише половинку, 3 зубчики часнику, петрушка, якщо є окроп, додайте окропу, дві середні морквинки, як я сказав, середнього розміру, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру, 40 мг соняшникової олії, 30 мг кислоти оцтової 9%, ось така. І також буду використовувати ще 70 грам теплої води для розсолу, щоб промаринувати наші баклажани. Почнемо з того, що наріжемо баклажани. Нарізаємо баклажани, друзі, в довільній формі. Я буду нарізати кільцями, не надто товстими, ось такими. І так, друзі, пророблюємо з усіма нашими баклажанами. Хтось робить півкільцями, ну це кому як зручно. Тут ще є нюанс. Після того, як проріжете, ви можете ці баклажани помістити в ємність для маринування, посолити їх і відставити на хвилин 15-20, щоб збити гірчинку баклажан. Я цього робити не буду, ніколи цього не робив. Я їх буду проварювати у солоній воді, тому, в принципі, мені цього не потрібно. Якщо є бажання, то, повторюсь, можете просолити їх, хай вони пустять сік, і тим самим ви приберете ту можливу гірчинку. Хоча, скільки років роблю цей рецепт, просто проваріть у соленій воді і все, не буде ніякої взагалі гірчинки. Тепер очищу перець, наріжу його соломинкою. Ось так ми нарізали наш перчик. Моркву натираємо в стилі по-корейськи. А тим часом, друзі, поки ми займалися нарізкою, у нас вже закипіла вода, тому ми зараз робимо наступні моменти. Ми її підсолюємо. Я кину десь пів столової ложки солі.
Ось так. І в киплячу воду ми додаємо наші нарізані баклажани. Проварюємо їх 5 хвилин, не більше, для того, щоб баклажанчики наші не втратили свою форму. Ідеально, якщо ви чимось їх придавите, якоюсь тарілочкою чи ще якимось вантажем таким невеличким, знаєте. Ось так. Все, друзі, наші баклажани трішки проварилися, тепер ми їх проціжуємо. Моркву ми нарізали, як я сказав, по-корейськи. Цибулю я буду нарізати півкільцями. Ось так, тоненькими, друзі. Цибуля все одно також дає свій пікантний смак. Тому ось так. Тепер мілко нарізаємо петрушку і натираємо на терку наш чесничок. Викладаємо тепер у ємність для маринування наші баклажанчики слоями. Ложимо потрішки ось так цибульки, нашу моркву. Знову ж таки, ось так слоями. Перчик, друзі, викладаєте. Трішки петрушки. Ось так. Притискаєте. І далі у вас іде наступний шар баклажан. Знову ж таки викладаєте це все поверх. Тепер, друзі, по-перше, у нас виходить ось така краса. Все у нас ми виклали такими, знаєте, слоями. Тепер ми робимо таку заправочку. Беремо, я взяв 100 мл теплої водички. Сюди додаю оцтову кислоту 30 мл. Сюди додаю 1 столову ложку солі. Вибачте, 1 чайну ложку, друзі. 1 столову ложку цукру, 40 мл соняшникової олії і натертий на терку часник. Все це добре ось так перемішуємо, щоб сіль і цукор у теплій воді також розчинилися. Ось так. І проливаємо наші баклажани. Робимо ось таку заправочку, проливаємо по всьому периметру.
Все. Відставляємо на одну добу у холодильник наші баклажанчики, наші синенькі. І через добу це буде справжня смакота. Повірте, цей рецепт я вже готую не один рік. Ви будете від нього у захваті. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку. Друзі, підписуйтеся на канал, коментуйте. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. І я буду бачити, що є якась віддача, що це дійсно комусь цікаво. Ще раз дуже дякую. Всім гарного вечора.